Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Хоча Угорщина де юре є членом НАТО, де-факто вона працює проти Альянсу, заявив президент Володимир Зеленський. Про це він сказав 29 квітня в інтерв'ю для скандинавських ЗМІ. Журналісти зазначили, що Угорщина не підтримує вступу України в НАТО, і запитали, як Зеленський планує вирішити, зокрема, суперечку з Будапештом про права національних меншин. Як нам розв'язати суперечку з Будапештом? Я думаю, що питання у бажанні Будапешта і тільки. Я вважаю, що Угорщина – це самостійна держава, і ніхто не може впливати на них. Мені здається, що є політична, скажімо так, заплутаність політичних еліт в Угорщині. Дуже дивна ситуація, вам не здається? Чи може бути, наприклад, країна НАТО за Росію проти НАТО? Мені здається, що це заплутаність, заявив він. Він наголосив, що така політика Будапешта – самостійний вибір Угорщини. Але мені здається, є якась угода юридична і джентльменська. Угода про повагу. Не можуть бути союзники НАТО за країну, яка називає НАТО ворогом. Це виглядає як неадекватна поведінка. Я так вважаю, це моя суб'єктивна думка, наголосив Зеленський. Він додав, що бути союзниками – це не просто якась бравада і не лише слова, а однакове бачення безпекових питань, дотримання договору про захист одне одного і спільних цінностей. Якщо всі союзники кажуть, що Росія називає нас ворогом, ми повинні ставити її на місце, вона не може захоплювати території. Одна держава не може сказати: ні, Росія наш союзник. Значить, ти вже не союзник Альянсу, тому якщо ти де юре союзник, а де-факто працюєш проти, ти не маєш радити Україні йти до НАТО або не йти. Ти не маєш робити ті чи інші висновки або перепони. Якщо 90% кажуть тобі, ми маємо допомогти Україні, чому ти вважаєш, що ти один правий, підсумував Зеленський. Після інтерв'ю Зеленського, звичайно, що реакція Будапешта не забарилася, там образилися на українського лідера. Відповідну заяву зробив глава угорського міністерства закордонних справ Петер Сіярто. Дипломат висловив обурення через критику дій Будапешта з боку Володимира Зеленського. Петер Сіярто заявив, що не Зеленському вирішувати, чи доречною є політика Угорщини як члена НАТО. Потім вже глава МЗС почав спекулювати і заявив, що Угорщина заплатила надзвичайно високу ціну за цю війну. При тому, що Будапешт досі закуповує енергоресурси в країни-терористки та не планує відмовлятися від них, як інші країни Євросоюзу. На щастя, не йому, Володимиру Зеленському, вирішувати, угорський народ вже заплатив надзвичайно високу ціну за цю війну, написав Сіярто. Наступним пунктом спекуляції стали загиблі на війні. Як приклад ціни за війну Сіярто навів те, що кілька угорців, членів угорської громади Закарпаття, загинули у боротьбі з окупантами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.